Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній вечір, за зцілення наших сердець, за Духа Святого в нашому житті, за зміни в нашому житті. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб нас було менше, а Тебе було більше. Я молюся, Господи, Тобі, допоможи нам, Боже, приблизитись до Тебе, Боже, приблизитись до Царства Небесного. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб все, що не від Тебе, воно відпало в нашому житті. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб ми сьогодні вийшли на новий рівень спілкування з Тобою. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб була ревність по Тобі, щоб була жажда по Тобі, Господь. Нехай, Господь, буде Твоя воля в нашому житті. Допоможи нам, Господи, зростати нашу віру, зростати нас духовно і покладатися лише на Тебе, Боже, а не на людей. Тому що із неможливого є можливе, Господь, і лише в Тобі, Господь Боже, ми знайдемо те, чого ми так довго шукаємо. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.